Вітаю! Хочу вам показати, як можна зареєструватися в сервісі Canva. Це для тих, хто ще не користується, але хотів би користуватися цим неймовірно крутим сервісом. І як додати довідку, щоб отримати PRO-версію. Отож, в пошуковому рядку Google пишемо слово Canva. Переходимо за першим покликанням. Вам потрібно зареєструватися. Рекомендую це робити через Google аккаунт. Натискаємо на фіолетову кнопочку і натискаємо «Продовжити з обліковим записом». Це все закриваємо. Здається, я вже зареєструвалася. Дивимося. Так, Тетяна Іванівна є. Це мій ще один аккаунт. Натискаємо на ваш профіль. Отримати додатки Canva. Перемикаємося на українську мову і шукаємо освіта. Освіта, вчителі. І далі, ось ви бачите, можна натиснути сюди. Щоб отримати проверсію, вам потрібно написати своє ім'я та прізвище, обрати країну, у нас, у мене вже стоїть Україна, вибрати заклад. Отут, якщо немає вашого такого закладу, тоді ви натискаєте «Додати» і пишете назву, <clears throat> пишете адресу, додаємо покликання на сайт. Якщо нема, то на покликання ви можете додати покликання на сайт закладу, де ви працюєте. Натискаємо «Продовжити». Далі натискаємо «Документ один» і обираємо, що саме. Рекомендовано картка доходів, довідка з місця роботи, ліцензія про викладацьку діяльність, ідентифікаційна картка, видана навчальним закладом, лист із навчального закладу. Ви бачите, вже рекомендує другий пункт – довідка з місця роботи. Натискаємо. Завантажуємо. Якщо у вас немає довідки з місця роботи, мені в іншому аккаунті допомогла, допоміг документ про реєстрацію громадської організації. Далі ставимо галочку і натискаємо «Надіслати». Ви отримаєте відповідь протягом доби і вам погодять або ж відхилять вашу заявку. І якщо буде одобрено, то у вас оці всі значки, там де корона, вони будуть для вас доступними. Зараз це виглядає ось так. Якщо натискаю на елементи, Наприклад, напишу учитель. Ви бачите, все, що із коронами, воно не буде мені доступним. Ось бачите, як виглядає. Буде водяний знак, будуть оці квадратики, ромбики, так? І, звичайно, воно не естетично. І, окрім того, наприклад, якщо я навіть спробую вже цю картинку завантажити, то будуть проблемки, воно не даватиме. Бачите, спробуйте Canva PRO безкоштовно. Тобто, якщо хоч якийсь один елемент, ви робите колаж, якийсь один елемент буде із короною, ви не зможете це завантажити. Лише якщо, наприклад, ну, ось таке буде, так, там, де нема корони. Я зараз вам покажу, як це виглядає в іншому аккаунті, де в мене є Pro-версія. Наприклад, так само я натискаю «Презентація» і пишу в елементах «Учителька». Наприклад, тут ви бачите, що в мене вже корони, бачите, якого кольору, тобто це про-версія, але вони мені всі доступні. І якщо от ту саму вчительку, наприклад, так, чи ту, чи ту, бачите, вони вже без тих водяних знаків, і ми можемо спокійно завантажити. Такі лайфхаки, як зареєструватися в сервісі Canva та додати довідку, щоб отримати про-версію.